При вживанні словосполучення «Нотр-Дам де Парі» хтось згадає знаменитий собор «Серце Парижа». Комусь прийде в голову роман, написаний Віктором Гюго та вдалі екранізації твору. Але 12 років тому до цього списку додалася ще одна асоціація – Нотр-Дам де Парі – це мюзикл. 68 музикантів оркестру, 40 виконавців хору та 7 унікальних голосів солістів, серед яких Гару, Елен Сігара, Люк Мервіль та інші. Перший оригінальний склад мюзиклу збирав мільйони глядачів протягом 12 років. У грудні 2010-го саме у Києві вперше після багаторічної перерви вони зустрілися, щоб знову виконати арії з Нотр-Дам де Парі. Тепер вони їдуть, щоб попрощатись. Київ, 13 грудня, Палац спорту. Нотр-Дам де Парі востаннє на одній сцені.